І на завершення нашої першої сесії поговоримо про кадри. На стільчики лежить. Наш спікер Sergiy Shylko, власник технологічної академії талантів TATFOOD. Він розповість про досвід рекрутингу технологів в харчовій промисловості.
Доброго дня. Дякую всім за увагу. Дякую, що зібрались сьогодні тут. Зараз запустять, можливо, мою презентацію. Зібрались тут люди, хто прогресивний апріорі, хто розглядає можливості покращити свою продукцію, покращити свої знання і за рахунок їх продвинутися вперед, а не плакати, що все погано, все гірше продається. Тому такі шляхи шукаються, і шукаються вони в різних площинах, в тому числі за рахунок технологічного потенціалу. А забезпечення технологами, тобто пошук їх на постійну роботу, підбір персоналу на проекти. Тобто, якщо ви хочете випустити якусь нову для вас продукцію, ваш технологічний персонал не готовий це зробити. То ви звертаєтесь до мене, ви звертаєтесь до нас, ми шукаємо вам технолога, хто приїде і в короткі строки випустить цю продукцію. Тобто технолог використовує свої знання, він їх не завжди може реалізувати на своїх місцях, де він працює, а тут він отримує і досвід додатковий, і кошти додаткові. В короткі терміни це можуть бути там десятки тисяч гривень. І такий проєкт, він готується трохи довше, тобто закуповується сировина, виділяється час виробничий для такої дії. А потім приходить технолог, запускає за декілька днів цю продукцію, ви з продукцією, технолог з грошима, всі посміхаються, і це найкращий момент, коли ти розумієш, що твоя діяльність потрібна. Нам вже 5 років, і ці 5 років ми підбираємо технологів харчової промисловості. Така вузька спеціальність, вона з однієї сторони трошки лімітує політ фантазії, з іншої сторони точно знають, до кого звертатись, і ми точно знаємо, на кому ми сконцентровані. Хотів би, користуючись нагодою, нагадати, що все ж таки люди і персонал – це, мабуть, найважливіше, що на сьогоднішній день є. І ми бачимо це, що любі площадки, любі знання, вони починаються і закінчуються на людях, і вони за рахунок людей розвиваються. Тому в площині того, що дві ідеї які я хотів донести сьогодні до власників бізнесу і технологів, що вигорають всі. Вигорають і ті, хто займається нелюбимою справою, і навіть ті, хто займається любимою справою, вигорають. І тому, якщо це вигорання доволі глибоке, то тоді людина вирішує змінити місце роботи. Але є засоби, щоб цього не відбулося. Для цього, згідно досліджень компанії Work.ua, було визначено, які найвпливовіші фактори, щоб цього не відбулося. І що, крім того, щоб підвищити зарплату чи постійно її підвищувати, ви можете використовувати в своїй діяльності. І на першому місці такий звичний чи ставший звичним вже за рахунок того, що останні роки, і в тому числі за рахунок того, що відбувся ковід, і зараз під час повноцінного вторгнення також люди вже звикли до того, що, наприклад, один день в тиждень вони працюють з дому. Не треба там в транспорті їхати, довго добиратись, чи я все частіше чую це від різних компаній. От сьогодні також спілкувався з Іваном з Best Way Foods, він каже, що чи один, чи два дня в тиждень у них регулярно вони працюють з дому. І я це все частіше чую. Тому це дійсно на першому місці в такому ранжуванні тих можливих негрошових стимулів. Знову ж таки, гібридний формат роботи нічого не коштує для такого працедавця. Відшкодування витрат на хобі вже потребує грошей. В тому числі є можливість дати там до відпустки ще відпускні чи по закінченню якихось проєктів додаткові дні для того, щоб стимулювати свій персонал. Понятно, що треба визнавати, треба підкреслювати, як важливі ваші робітники для вас на підприємці і, в принципі, як люди також, тому що людські якості, вони також потрібно, причому треба зосереджувати на гарних якостях, а вже там, ну, негарні вони і так побачать, вони і так знають про себе це. Скорочувати робочі дні в свята, тому що зараз нема вихідних, понятно, що ситуація до цього не схильна, але все рівно ви трохи дасте тих годин людям, і вони будуть за це вдячні. Подарунки від компанії, понятно, в тому числі проведення корпоративів. Хай це корпоративи без салютів, але повинні бути якісь душевні бесіди, душевні там збори персонала і клуби по інтересам також, і надання корпоративної психологічної підтримки. Навіть міжнародні фонди зараз дають таку психологічну підтримку, навіть хто хоч хоче практикувати, наприклад, англійську мову, можете звернутися безкоштовно півроку, раз в тиждень. Компанія BetterHelp, американська компанія, що спонсорується за рахунок бюджету США, вона також надає психологічну підтримку українцям. І якщо у вас є можливість і попрактикувати англійську мову, і в тому числі свій психологічний стан покращити, звертайтесь, будь ласка. Ну а якщо вже вигоріли, якщо вже... Да. <laughs> Якщо вже вигоріли, якщо вже немає ніякого варіанту, то вже відпустіть свого працівника, свого технолога чи кого іншого, дайте йому ще неочікувану премію, зовсім невелику, розрахуйтесь, як положено, і він, можливо, повернеться до вас знову. Що змінилось за ці 6 місяців, що пройшло з березня і конференції Marko Pack, це я змінив однострой на вишиванку. Я досяг нового рекорду. За 20 хвилин я знайшов такого, ну, потенціального технолога на займану вакансію. Ну і далі продовжую цим займатися. Мені це дуже подобається, коли люди можуть чогось досягти, можуть щось для себе опанувати нове і за моєї допомоги. І коли ще замовник радий, що в нього є класний тепер спеціаліст і технолог радий, що він змінив місце роботи і там йому подобається, то це для всіх груп підходить, тим більше, що в продовженні цього можуть знову і знову звертатись. Я можу знову старатись задовольнити всі потреби опису по вакансії. Понятно, що якщо більшість збігається, понятно, що якщо збігається побажання по зарплаті, готовність претендента переїхати навіть так звану релокацію зробити до цього нового підприємства. І потім в якийсь момент, ну тобто рекрутинг – це не бізнес, це щастя. Щастя знайти замовника, щастя знайти технолога і потім почути, що чи технолог, чи замовник каже, ну так собі, каже, оце як там бабка, чи це у вас вершки, чи сметана? Ну, десь. От. Тому понятно, що 100% не збіжиться нічого, тому що це така матриця, де ти зважуєш, що для тебе дійсно важливо і на що варто закрити очі. Насправді, ми тут всі завдяки тому, що такі воїни і зараз можуть захищати прямо в цю секунду нас від ворожих снарядів. І тому я звертаюсь до вас також відсканити цей QR-код. Цей QR-код Світлани Матвійків, тернополянки, чий син зараз в 24-й бригаді. І це бригада короля Данила, і вони якраз захищають на східному напряму наші позиції нині. І я продовжую донатити туди. І якщо ви вдруг відволіклись і перестали донатити, то понятно, що тільки на державу сподіватись не варто, варто сподіватись на себе, як на всі аспекти вашого життя. І тому підтримати державу. Якщо б ми просто сподівалися на державу, 24 лютого вже вона б дуже скоро закінчилась, і ми б тут жили під триколорами. Тому так варто регулярно донатити. З цих грошей забезпечують всім необхідним того, що не може зробити оперативна держава, оперативно роблять волонтери типу Світлани Матвійків. Тут ви побачите мій QR-код. Я продовжую залишатись на зв'язку. І якщо у вас є пропозиції не тільки по технологам, не стільки по технологам, по співпраці, звертайтесь, всі пропозиції розглядаються і всім welcome. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!